4 місяці і, може, навіть буде звільнена цієї території. Просто люди залишаються ні з чим. Просто руїни. Просто руїни. Росіяни зацікавлені взяти цей регіон, і цей регіон будуть активно обстрілювати. Взагалі, харківчані і з області, вони доволі такі, знаєте, сурові люди. Якась ситуація з водою буде погана. Мінімум 2 ракетних атаки ви відчуєте. Можемо говорити про наступний рік ще в війні. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні дивимося по містах, що чекає кожне місто. Я сразу кажу вам, буде дві частини, друзі. Якщо ви не дочекалися свого міста, не треба панікувати, не треба писати, чого ви забули. Нікого, ні про кого я не забуваю ніколи. Я все прекрасно пам'ятаю, але в цьому напряму я вас дуже прошу мені допомогти. Ви пишіть, будь ласка, в коментарях обов'язково, яке місто ви хотіли би дізнатися. І ми починаємо з вами сьогоднішній ефір. Але перед цим ще раз хочу нагадати, що будуть дві частини. В першій частині ми подивимося одну частину міст, в іншій частині подивимося другу частину міст. Тому якщо ви всі не знайшли, то в наступній буде 100% ваше місто. Нагадую, друзі, що обов'язково підписуйтесь, ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях, яке місто пропустив, щоб обов'язково воно було в наступній частині. Домовились? Ну що, поїхали. Починаємо ми з Луганська і Луганської області. Що чекає цей регіон? Дивимося. Активний грабунок того, що... Коротше кажучи, дивіться, наше ЗСУ там дуже активно наступає. Дуже активно. І вони зараз намагаються їх стримувати. Вони намагаються якимсь чином запобігти так, щоб вони туди не проникли. Але те, що я на даний час бачу, то що 100% відбувається, вони починають тікати. Вони з того регіону починають вже... Тобто я не знаю, що там відбувається. Там якийсь просто дуже важкий стан енергетичний. І я вам більше скажу, що Україна дуже активно зараз займається цим питанням саме на напряму Луганської області. Тобто в той регіон дуже активно почали постачати багато зброї, щось там, якась зацікавленість в тому регіоні активно почалась. І, до речі, змінили якогось генерала чи якусь людину, щоб активно там ця ситуація розвивалася і якомога більше відбувалося позитивних аспектів. В будь-якому випадку там дуже жорстока боротьба йде. Ну і карта смерті також випадає, на жаль.
Дуже багато загиблих, з них дітей і жінок ще досі. Але карта перемоги йде на фінал. 4 місяці, 4 місяці, і може навіть буде звільнена цієї території. Може. Не факт, але може. На даний час показує, що вони дуже зацікавлені в тому, щоб звільнити цю територію. Дуже. І вони зараз дуже активно йдуть. Ну що, я вас вітаю з Луганську, хто дивиться, Луганської області, я вас вітаю дуже сильно. Так, Дніпро, Донецьк і Донецька область. Що чекає цей регіон? Так, будуть прильоти, намагатися будуть. І я вам навіть скажу, що уламки падуть на якихось людей. Я бачу двох загиблих. Бачу двох загиблих, на жаль. Там, може, навіть і більше. Ви знаєте, може навіть і більше. І прильоти бачу, військовий стан бачу, дуже важкий. Дуже, дуже активна ворожба йде. Я вам скажу, що там, ну, реально є великі проблеми. Є реально великі проблеми, дуже важкі. І на даний час я не бачу, що супер якісь позитивні новини звідти йдуть. Я думаю, що там, ну, там дуже важко. Там дуже важко. Так, прильоти, розгроми, там люди просто залишаються в цьому місто, область. Це просто люди залишаються ні з чим. Просто руїни. Просто руїни. І майже це по всій території. Ой, жахіття яке. Так, коли буде якийсь просвіт, чи буде якийсь просвіт, щоб можна було нормально хоча б якось зрозуміти? Мінімум 7. Мінімум 7 місяців точно. Ця територія не звільниться за такий час. Ну, це мінімум 7 місяців. Але я вам, знаєте, що скажу? Взагалі по сімки жезлів можна сказати про те, що вони знаходяться на дуже вигідній позиції. І вони будуть виходити на такі правильні кордони, що зможуть їх вигнати. Але, ще раз кажу, витиснути зможуть їх. Але зараз, на даний час, вересень, ну, дуже важкий. Дуже-дуже-дуже-дуже важкий, на жаль.
Далі. Запоріжжя і Запорізька область. Що там? Що відбувається в цих регіонах? І йдуть прильоти. Одразу. Дуже багато, до речі, за вересень буде. Слухайте, ну я вам скажу, що, по-перше, дуже багато колаборантів. Це ну, неймовірна кількість. Зараз намагаються взяти цей регіон дуже активно. Росіяни зацікавлені взяти цей регіон, і цей регіон будуть активно обстрілювати, активно за нього буде йти боротьба. І я вам більше скажу, що дуже багато на території Запоріжжя є колаборантів. І це, ну, типа, взагалі не смішно. Дуже багато. Тобто, розумієте, їм зараз пропонується дуже багато там і гроші, і їжа. Тобто люди реально здають за їжу по позиції, щоб ви собі розуміли. Дуже важкий стан, дуже важкий. Запоріжжя, чекайте, що вересень буде для вас мега складний. Тому я вас дуже прошу, намагайтеся якомога більше себе захищати. Якщо все ж таки у вас є можливість виїхати, то я б на вашому місці, напевно, виїхав. Харків. Що чекає? Харків. Той регіон. Є невеликі, до речі, по Харкову є невеликі позитивні аспекти. Ну, Харків і область, ми ж дивимося. Є невеликі енергетичні просування, витискання, і це, ну, дуже позитивні якісь аспекти. Дуже активно працюють з Харковом саме військові, і я бачу, що вони дуже скрупульозно і, так, знаєте, правильно розставляють всю зброю. Дуже правильно так, знаєте, все грамотно, все дуже грамотно зараз там відбувається, тобто дуже класно, професіонально. Там дуже класний генерал. Дуже класний генерал, але, ви знаєте, я вам так скажу, що там самі люди. Там самі люди дуже налаштовані на перемогу. І ось оця перемога енергетична, вона не дає пробитися окупантам. Там навіть колаборантів, яких намагаються підкупити, вони типу дуже жорстокі. Взагалі харківчані і з області, вони доволі такі, знаєте, сурові люди. Їм краще не пропонувати росіяни, їм краще не пропонувати колаборацію, бо вони ще тебе заріжуть. Тому я можу сказати, що прильоти будуть, але мені дуже подобається сама історія з Харковом на вересень. І я вам більше скажу, що дуже багато чого цікавого буде, позитивного буде. Тому, може, це вже нарешті якийсь уже позитивний рубіж в нашій країні. Бо останнім часом було дуже важко і дійсно дуже багато негативних аспектів, але я вам скажу, що щось вирівнюється. Я не знаю, енергетично я відчуваю, що вирівнюється ситуація взагалі з нашою країною. І це дуже мене тішить, чесно вам скажу. Харків було, Дніпро. Дніпро і Дніпропетровська область. Що чекає вас? Одразу шахеди. Одразу. Ситуація економіки взагалі, я про неї взагалі буду мовчати. Там взагалі дуже важко. І не дивлячись ні на це, ні на що, люди і Дніпра, і Дніпропетровської області намагаються вижити як можуть, я вам чесно скажу. Але ну, там ситуація дуже важка по економіці. Ситуація, ну, прильоти шахіди я бачу якісь, знову цей регіон дуже важкий, і він відноситься все ж таки до, ну, це Кривий Ріг, Дніпро, будуть обстрілювати. Будуть обстрілювати, дуже хочуть забрати цей регіон. І хочуть, знаєте, як вони хочуть? Вони хочуть забрати Запоріжжя і, типу, пересуватися на Дніпро. Ось як вони хочуть. Вони хочуть просто в такому форматі вирізати, розумієте? Вони просто хочуть вирізати. Тому в їх цілях Дніпро також. І вони, чому вони гасять зараз Дніпро і там Дніпропетровську область? Тому що вони хочуть залякати людей, щоб можна було туди просто зайти, типа, і ну, щоб все було в такому форматі. Але цього не буде ніколи. Не бійтеся. У нас настільки міцні хлопці і дівчата на ЗСУ, що там ніколи цього не буде. Так, дивимося далі. Тут у мене підсказочка моя. Херсон. Херсон і Херсонська область. Я обов'язково подивлюсь в окремому відео всі окуповані території окремо, коли їх будуть звільняти. Тому на даний час я швиденько дивлюся, а коли вже буду дивитися на окуповані, я більш конкретніше подивлюся саме на окуповані території Херсона і Херсонської області. Чекаю.
Стан там дуже важкий. І я вам більше скажу, знову показує карта втечі. Це говорить про те, що помалу-помалу вони з того регіону втікають, але його трощать просто до... Бачите, аж карти повскакували мене. Його просто розносять. Область, особливо лівий берег. Ну, там жесть відбувається. Але прильоти будуть чуть ли не кожен день. Військова ситуація дуже важка, дуже багато хто гине. Ну, на даний час ще мінімум 4 місяці. Ще мінімум 4 місяці ця ситуація у вас буде відбуватися. Нічого нового я, напевно, вам не розказав, але все ж таки все одно мені хочеться, щоб ви зрозуміли, що оця ситуація, вона, на жаль, на даний момент буде у вас. Тому так. І в області також. Не дивлячись на те, що начебто йде якийсь просвіт у тому всьому, але я вам чесно скажу, що на даний час я бачу лише прильоти. Так, далі Полтава. Полтава і Полтавська область. Так, Полтава, дивіться, у вас ситуація така. Через вас будуть летіти, через вас може щось потрапляти в Полтаві. Ви є в планах у Росії. Полтава, що з водою у вас там? Якась ситуація з водою буде погана. Хімічний стан води. Не подобається взагалі. Напишіть в коментарях, хто з Полтави, що у вас там з водою відбувається. Угу. Так, ну і якісь хвороби пішли. Я не знаю, що там за хвороби через ту воду. Якісь хвороби, якась така ситуація не дуже добра. Але я бачу, що, до речі, дуже багато людей повертається додому в Полтаву. Дуже багато дітей повертається додому в Полтаву. Ну, але стан, звісно, не дуже. Мінімум дві ракетних атаки ви відчуєте. Так, дивимось далі. Суми. Суми і Сумська область. Що чекає вас? Суми і Сумська область.
Ну, знову, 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 знову. Суми в небезпеці і дуже доволі серйозній небезпеці. Вони будуть стримувати дуже багато ракет, через них буде пролітати дуже багато шахідів. В цілому я можу сказати, що по аспектах там якихось типу економіки, ну, типу, більш-менш стабільно. Але, перше, дуже багато знову, дивіться, вони зараз намагаються якомога більше колаборантів задіяти. В Сумах також буде ця історія з колаборантами. Де саме будуть прильоти, чого людям боятися? Прильоти будуть десь на території природних якихось. Це може бути ліси, це може бути якісь сади, це може бути якісь такі. Знаєте ще, що це може бути? Це може бути ще, до речі, роддом, це може бути якийсь ЗАГС. Тобто ось такі якісь місця, де пов'язано з весіллям, пов'язано з сім'єю, пов'язано отак, щоб ви просто знали, де може бути прильот. Скільки приблизно будуть обстрілів? Ну, дивіться, карта справедливості на вас випала. Це говорить про те, що велика кількість будуть збивати, і ви начебто будете, ну, просто, типу, більше через вас будуть пролітати, ніж потрапляти. Тому хвилюватися дуже активно не потрібно, але дуже багато чого є і негативного на вас. Тому, на жаль, будуть важкі часи, вересень також не виключення, на жаль. Миколаїв, Миколаївська область. Що чекає вас? Миколаїв і Миколаївська область. Так, ситуація в цілому важка. Дуже важка, знову ж таки кажу, вони до області йдуть, вони максимально намагаються пробитися. Там дуже важка ситуація на вересень. Якісь прильоти. Що по прильотам у нас будуть? Так, літати буде, і будуть, може, навіть якісь не дуже багато, але будуть прильоти. Знову ж таки, я прильоти називаю як збиття, так і конкретне потрапляння. Ну, тобто збиття я маю на увазі, що уламки можуть летіти, тому в будь-якому випадку вам треба бути дуже обережними. Далі дивимося. Ну і ситуація на даний час ще мінімум 8 місяців, ще мінімум 8 місяців, я бачу ситуацію, ну, буде дуже важко. Людям буде дуже важко. Ситуація дуже важка.
Тому, це, знаєте, можемо говорити про наступний рік ще в війні. Є велика ймовірність того, що наступний рік буде також військовий, скажімо так. Може, не так глобально. Може, десь це ще буде десь до середини наступного року в такому активному стані. Не буде, не буде. Поки що ніяких змін. Так, економічний стан. Хочете подивитися економічний стан країни? Чи ви і так знаєте його? Ну, поганий. Вісімка кубків – це люди тікають, люди шукають роботу нову, люди не можуть знайти нормальної роботи в місті і області. Ну, тобто там ситуація важка. Там ситуація важка, і там ситуація, скоріш за все, що голода такого своєрідного, не дивлячись на те, що у людей там є якісь статки, якісь маєтки, люди йдуть на заробітки і в інші міста, і, ну, і дуже важко. Дуже, до речі, багато саме людей, які не мають можливості нікуди поїхати, і це, звісно, дуже, дуже жахливий стан. Кропивницький, Кропивницька область, що чекає вас там? Дивимося. <clears throat> Так, Кропивницький. Шахіди будуть через вас летіти. Також будуть ракети і учбові заклади випадають. Саме в цьому регіоні. Увага, увага, увага. Друзі, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що щось буде не дуже позитивне в тому регіоні. Буде якесь там, де школи і дитячі садочки. Бо начебто, знаєте, начебто там життя і дуже добре йде, начебто там і активна така дуже ситуація відбувається. Але наразі я вам чесно кажу, будь ласка, звертайте увагу саме на це. Бо мені дуже не подобається оця ситуація з дитячими садочками і з школами. Щось там таке буде відбуватися. Карта місяця на Кропивницький. Діти. Діти. Щось з дітьми. Я не розумію, чому.
Це може бути не тільки школи, це може бути потрапляння в... Що вони так взяли за дітей? Я щось не дуже зрозумію. Чи вони змінили стратегію? Бо це вже не перше місто, яке я бачу небезпеку саме дітей. Ну, те, що дітей дуже багато повернулося, то, ну, це я так розумію. Але саме небезпека ось іде через дітей. Щось пов'язано з школами, з садочками, з народжуванням. Тобто це може бути і будинки, де народжуються діти. Ну, тобто, щось в такому форматі. Обережно. Обережно будьте. Так. Черкаси і область. Черкаси і область. Тихо. Карта. Ну, також емоційний стан дуже сильний, дуже пригнічений. Вісімка кубків. Знову ж таки, люди тікають звідти, щоб заробити собі хоч щось, хоч якусь копійку. Дуже важкий економічний стан і стан взагалі енергетичний. Я можу вам сказати, що будуть летіти, але мені здається, що не так буде потрапляння, скільки будуть пролітати вповз вас. Не бачу я таких якихось глобальних негативних аспектів, хоча, я ще раз вам кажу, і ще раз буду казати, що буде летіти зараз усюди. Ну, будуть, ось я бачу, наче чи уламки падають, чи це щось буде взриватися, я не розумію. Тобто якийсь буде, може, спалах, чи якісь такі, типу, в такому форматі. Ну і колаборанти. Колаборанти там також достатньо їх. Інформацію збирають повністю. Тому тримайтеся. Економічний стан. Я думаю, ви і так зрозуміли вже який. Київ. Київ і Київська область. Що чекає? Дуже багато в Києві зараз буде жесті. Якої саме? Жесті буде викриття. Дуже багато будуть саджати в тюрму політиків, людей, які мали. Тобто зараз дуже активно взялися за Київ. Дуже активно. І зараз дуже багато таких змін. Я можу сказати, що Київ гуляє, як і гуляв. Ну, тобто не буде, так, будуть прильоти, да, буде, ну, це все прекрасно. Київ – це номер один їм для того, щоб її знищити. І я більше вам скажу, що Така дивна карта, бо я вам просто, знаєте, контрасти дуже сильні. Одна частина міста збирає копійки, не знає, як, що десь де знайти, щоб поїсти дітям, а інша гуляє і розважається. Ну, типа, причому так, знаєте, типа, війни не існує. Ось так відбувається. Але я хочу сказати про те, що і будуть новини, які будуть шокуючі такі, знаєте, які будуть розповідати про, ну, типа, що людей, які ви навіть там політиків, які про навіть яких ви не подумали би, вони, типа, будуть там заарештовані, спіймані в якихось таких незрозумілих таких ситуаціях. І я вам більше скажу, тому ми з вами ще багато чого цікавого дізнаємося. Друзі, на цьому все. Перша частина на цьому закінчилася. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що обов'язково ви пишете в коментарях, яке наступне місто мені подивитися, і в другій частині я його роздивляюся. Будь ласка, підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте лайк цьому відео. І обов'язково, якщо ви хейтер, будь ласка, не витрачайте свій час на свою думку в коментарях. Будь ласка, не пишіть нічого. Якщо вам щось не подобається, ви можете блокувати цей контент, просто ігнорувати цей контент. Мені чесно, мені ваша думка, ну, просто до одного місця. Ну, а для тих, хто хоче більше інформації про міста, про передбачення по якихось аспектах, по якихось питаннях вас цікавить, то обов'язково пишіть мені в коментарях, що би вас ще цікавило не тільки про міста, що би вас ще, який контент би вам цікавий був саме по передбаченням. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І зустрінемо... Ой, хотів же ж красиво так сказати, боже мій. І зустрінемося завтра. Па-па.